Запорізький вчитель фізичної культури Ілля Донченко викладає уроки для школярів дистанційно. Каже, досвід в цьому має, адже коли розпочалася пандемія коронавірусу, з дітьми працював переважно онлайн.
Мені подобається. Спочатку, коли це перший рік, ми ще не розуміли, як це проводити, нам ніхто не давав рекомендацій, і тому доводилось якось самостійно шукати варіанти, як можна робити уроки в онлайні, а тим паче фізкультуру. Зараз вже і учні звикли до такого формату, і ми також працюємо.
Ілля Донченко має педагогічний стаж 14 років. З них останні 5 викладає у Запорізькій гімназії номер 50. Каже, до цього працював в університеті та училищі, тому перший рік викладання для школярів був нелегким.
Перший рік з дітьми для мене був таким холодним душем, тому що я звик до студентів, до більш старшого возрасту, а тут треба було пристосовуватись до дітей. Вже зовсім по-іншому організовувати роботу, урок, і тому спочатку потрібно було звикати до цього.
Вчитель фізичної культури має свій YouTube-канал та сайт, де викладає відеоролики з вправами для школярів. Окрім цього, Ілля Донченко навчає дітей за допомогою руханок квесту, які вигадує сам.
Це працює, це нове, чого ніде ніколи не було. Перша руханка «Загублений острів». Ми змонтували таким чином, що діти почувають себе шукачами скарбів на загубленому острові. Вони повинні були йти за картою, такою уявною, і проходити завдання. Завдання були створені таким чином, що вони були тематичними. Наприклад, на острові що треба було? Втікати від хижаків, да? Це біг. Перестрибнути через річку – це різноманітні стрибки.
Креатив та професіоналізм, на думку Іллі Донченка, допомогли йому здобути перемогу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023». Каже, в ньому взяв участь вперше, боровся у номінації «Фізична культура». Всього у ній взяли участь 25 вчителів з усієї країни.
Для мене це честь представляти нашу область, і я дуже задоволений цим результатом. Ми живемо в такий складний час, що, на мою думку, найкраще, що ми можемо робити, це якісно виконувати свою роботу. І я подумав, що участь у такому конкурсі – це також простимулює і мене особисто до того, щоб більш якісно виконувати свою роботу. Тому і Вирішив взяти участь у ньому.
Ми всі дуже-дуже раді, ми так підтримували його. Молодець, він у нас активний, є прикладом. Ілля Сергійович завжди прогресивний, він завжди щось нове, щось придумує, щось нове.
Ілля Донченко каже, після перемоги у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2023» хоче трохи перепочити, а потім з новими силами продовжити самовдосконалюватися. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.